Сьогодні у нас відео буде про те, як зробити ТО газового турбінного котла Saunier Duval ось такого. ThemaClassic чи якось так. Тут у нас є дві захисні панелі. Знімаємо їх, питань нема, думаю. Беремо також, знімаємо турбінку. Без проблем знімається один і тут другий болтик. І достаєте її. І також її бажано зняти і почистити, тому що там є пилюка назбирається. Кришечка камери згорання. Все у нас кріпиться на такі маленькі саморези. Тут насадочка у нас ось така Т-15 зірочка. А це захисна кришка. Потім чиститься теплообмінник оцей від пилюки, що знизу, що зверху, там якщо здужаєте, почистить, потім пилососом все забираєте. Потім грілочку акуратно теж чистите від пилючки такого всякого. Електроди, які підпалюють газ, ось такою губкою, оцією стороною твердішою. Берете акуратненько, теж їх почистили і протерли спиртом. Беремо спонжик ватний, мочимо його спиртом і протираємо їх. Тут у нас є фільтр, якого треба теж достати, почистити, того що забивається. Достається без проблем. Скоба ця достається і потім витягуєте вже фільтр. Щоб достати фільтра, достали цю скобу і легенько, акуратно, щоб не розламати, достаєте фільтр. Тут резинка на нього, бажано, щоб цю. І він плотненько заходить. Відкрутили фільтр, як ви можете бачити, назбиралося там в ньому. Ось такий вигляд мав, вже я його почистив. Зараз промию. Був закоксований геть. Потім обов'язково перевіряєте розширительний бачок, який в ньому тиск. Відкручуєте, перевіряєте, який тиск. Якщо нема 1,2, докачуєте. У мене взагалі не було ніякого тиску на протязі 9 років. Спустив геть. Щоб злити воду з котла, у нас тут є такий ось краник. Надиваєте шланг і спускаєте. Ось таке елементарне, що, я думаю, кожен зможе зробити перед отоплювальним сезоном. Провести таке маленьке ТО котла.